Чи то весняний авітаміноз, чи ситні зимові свята, так чи інакше штовхають до яскравих прилавків із зелениною, свіжими помідорами, редискою та кабачками. Хоч не дуже дешево, бо, до прикладу, за огірки правлять від тридцяти гривень за кілограм, а за брокколі всі сімдесят, але придбати це все на ринку можна. Однак спершу варто поцікавитися, чи не ховається за ранніми овочами небезпека для здоров'я. Для цього йдемо в лабораторію ветсанекспертизи одного з тернопільських ринків.
Кріп, петрушка, кабачок свіжий є, огірки. Переважно з Заліщик поступає. Вся продукція, яка поступає на ринок до торгівлі, вона перевіряється на вміст нітратів. От, наприклад, сьогодні ми досліджували редиску, кабачок, рання капуста, цибуля зелена і петрушка. Всі овочі нітрати в межах норми. В даний час цього року у нас ще не поступало завищеного вмісту нітратів.
Якщо вміст нітратів у продукті не перевищує норму, його допускають на ринок. Відповідно, у кожного продавця має бути експертний висновок лабораторії, де вказані відомості про рівень нітратів. Йдемо до прилавків і перевіряємо.
Дата двадцять друге нуль третє, яблука, п'ятсот кілограм, двадцять вісім вміст нітратів, міліграм на кілограм.
Для яблук норма шістдесят міліграм на кілограм, тому їсти їх точно безпечно. Продавець каже, наші з Чернівців і ціна доступна.
Наші, да.
Скажіть, по скільки продаєте?
Шість, вісім, п'ять.
Однак яблука ще минулорічного врожаю, тому йдемо далі.
Досліджувався дев'ятнадцятого. Капуста брюссельська, перець, редька, капуста, капуста цвітна, кріп, петрушка, цибуля, перо, салат, дайкон і помідори.
Розкажіть, помідори, нітрати в нормі?
Ні, не так, в нормі. сорок дев'ять міліграм на кілограм. Прошу. Все в, всі в нормі.
Помідори з Туреччини, полуниці везуть з Греції, навіть кабачки і ті з-за кордону. Щоправда, редиска та огірки із Заліщиків та Романового села. Вони безпечні, але вирощені в теплицях, тому спеціалісти все ж радять маленьким дітям їх поки не давати, або ж у невеликій кількості.